Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами поринемо у театральний світ. Сьогодні у нас у гостях Володимир Петрів, директор, художній керівник Рівненського драматичного театру. Вітаю вас, пане Володимире.
Я вас вітаю.
І Ірена Богинська, речниця Рівненського драматичного театру. Вітаю, Ірена.
Доброго дня.
Перш за все, рада вас бачити. На дворі уже прохолодно і вже дуже багато мови йде саме про різдвяний театральний фестиваль, який вже відбудеться вдруге у Рівному, що має назву «Скрудж фест». Отож, я пропоную спочатку розпочати із цієї теми, а далі ми ще будемо піднімати багато цікавих і тем для наших глядачів. Отож, Володимир Юліанович, «Скрудж фест» коли стартує? Кого ми побачимо цього разу?
«Скрудж фест» стартує 6 грудня. Це буде відкриття другого міжнародного театрального фестивалю. А далі буде говорити Ірина, оскільки вона речник, і ми хотіли би почути від Ірини все решту.
Ну, взагалі цього року ми пишаємося тим, що нам вдалося об'єднати три потужні культурно-мистецькі установи Рівного під брендом «Скрудж-фесту». І ми дуже дякуємо Рівненській обласній філармонії і Рівненському театру «Ляльок» за те, що вони безсумнівно, без жодного вагання долучилися і підключилися. І ось вже кілька місяців поспіль готуються разом з нами проводити цей фестиваль. Тому він не тільки наш цього року, але нарешті загальноміський насправді. Ми цього року теж підготували цікаву програму, не все так нам вдалося, як би хотілося, тому що ці умови, в яких зараз живе вся Україна, і фінансові, і так далі, от знаєте, про що йде мова. Ми, на жаль, не можемо повноцінно його в такому масштабі, як запланували, провести. Ми чекали колективи з Одеси, чекали колективи з Полтави, ще кілька театральних потужних колективів, які мали провести не одну виставу, а кілька інтерпретацій, власне, різдвяної історії з Харкова.
З Харкова.
Але, на жаль, змушені вони були відмовитись через певні обставини, і так само це витратна ця поїздка, до прикладу, з Полтави. Ми чекали колектив у складі 92 особи, і для них це дуже витратно.
Це великий.
Так, це два автобуси, вантажівка.
Ну, це дуже великі витрати.
І вони попередньо погодилися, потім от порахували, побачили, що краще зараз кошти економити.
Ми готові були прийняти 92 особи, ну, бо ми теж несемо видатки
Так.
Угу.
по їх утриманню тут, на фестивалі. Але, ну, на жаль, справді фінансова ситуація в багатьох театрах не така, не найкраща.
Не найкраще.
Ну, і це зрозуміло.
Але попри те, вони тому і розпитували, от Полтава повноцінно функціонує, вони там стараються, хай вони краще там у себе на місці підтримують Дух і позитивні емоції подарують в ці різдвяні свята, а ми тут вже будемо. Але ми чекаємо Сумський театр, ніч перед Різдвом у нас буде на нашій сцені. Також прекрасний захід буде на відкриття фестивалю. Різдвяні симфонізми. Це прекрасна концертна програма різдвяна, унікальна, за творами Івана Небесного.
Так, це буде прем'єра.
Так, це прем'єра у Рівному лише 2 дні, тому варто поспішати, бо квитків не так вже багато, але це справді проект, який, ну, напевно, не повториться, бо він саме різдвяний. І під цей фестиваль Геннадій Фіськов, власне, готує цю концертну програму. Ми всіх дуже заохочуємо прийти. Ще також до відкриття ми готуємо ходу центральним вулицям міста. Вона стартує 6 грудня, всіх запрошуємо, розкажу детально, щоб всі справді долучилися. 6 грудня вона стартує з Європейського дворика, ось там це район пивзаводу, так для орієнтиру. І йтиме через центральний міст, повз Рівненську обласну філармонію. І цікаве театралізоване таке дійство, справді різдвяне, про світло, про те, як важливо в темні часи дарувати справді такі позитивні емоції і обмінюватись теплом і світлом. І завершиться ця хода біля Рівненського театру драматичного на театральній площі. Засвітимо ялинку, будемо дарувати радість один одному.
Ну і важливо сказати, щоб рівняни дослухались до нашого звернення. І о 16:45, 6 грудня, прийшли на наш головний міст у місті, на наш міст з ліхтариками. У кого є, хтось, можливо, придбає, і ми всі разом запалимо світло добра.
Отож таки буде масовий початок, старт фестивалю, так?
Ну, хотілося б, щоб нам це вдалося в цьому році.
Отож, гості будуть з Сум, і це вже буде якась така родзинка. Чи приїдуть, можливо, десь із-за кордону? Минулого року у нас приїжджав німці приїжджали, так, показували свої версії Скруджа.
Німці були і поляки.
Що цього року?
На жаль, безпекова ситуація у світі, вони розуміють, яка вона тут, і вона не дає їм можливості приїжджати до нас.
Угу.
На превеликий жаль. Але ми маємо кілька звернень до нас від іноземних театрів, які вітають нас із цим відкриттям і які зіграють вистави у себе в рамках цього фестивалю. Так і буде і в Одесі, так буде і в Полтаві. Вони все одно зіграють ці вистави в рамках нашого фестивалю, але на своїх сценах, без приїзду у Рівне.
Також гостей очікує театр ляльок і обласна філармонія.
Так.
Детальна програма буде на наших ресурсах усіх. Окрім театральних подій, також будуть освітні заходи.
Я хотіла про це запитати, що готуєте з освітніх заходів, тому що минулого року також була дуже насичена програма, це були і лекції, і перегляди фільмів. Що буде цьогоріч?
І цьогоріч ми теж плануємо щось подібне, тільки розширено, нові гості. І також ми очікуємо Анжеліку Рудницьку.
Очікуємо Анжеліку Рудницьку, яка привезе сюди до Рівного виставку своїх власних картин. І вона теж нам розкаже про Різдво, так як вона його собі уявляє.
І як би вона хотіла, аби його святкували в Україні.
Презентуватимемося.
Так, ну вона славиться, власне, такими різдвяними проектами різноманітними, то я думаю, що буде їй що розповісти для рівнян.
Вона теж буде, ну, звичайно.
Так?
Так, вона була нещодавно на одній з наших вистав. Ну, вона часто приїздить до мами сюди у Рівне, і вона відвідує театр дуже часто, вона дружить з нашими акторами, багато робить дописів про театр, не тільки у Рівному, а взагалі. Тому нам цікаво з нею спілкуватися, і вона погодилась взяти участь у нашому фестивалі.
Вона така взагалі театралка постійно на наших виставах популяризує, так як і кожен рівнянин повинен робити, досягнувши певних висот, пам'ятати, звідки він родом. Вона прекрасно це робить.
Отож, Скрудж фест відбудеться у Рівному з 6 по 9, так, грудня.
Ні, я так не вважаю.
Чи буде довше?
Скрудж-фест у нас триває майже довше місяця, оскільки Скрудж – різдвяна історія, яку в постановці нашого театру рівняни можуть дивитися разів 30 щонайменше кожного року. Вже двічі це було, цього разу втретє ми будемо грати такий довгий марафон, тому фестиваль ми не закриваємо, ми його продовжуємо.
Такий довготривалий.
Довготривалий.
Давайте ще перейдемо, власне, від такої веселої теми, перейдемо до інших важливих тем, які піднімає сьогодні театр. Отож, нещодавно рівняни мали можливість переглянути виставу «Я не покину Україну». Володимир Юліанович, це україно-естонський проєкт. Що це за проєкт, що за вистава і коли можна буде її знову ще побачити на сцені?
Ну, найперше 26 листопада і 4 грудня два покази, після яких цей проєкт їде за кордон, їде в довгу подорож, оскільки почнеться ця подорож з фестивалю у Польщі, у Кракові, потім переїзд до Прибалтики, де у Вільнюсі, в Ризі і в інших містах будуть зіграні ще багато вистав «Я не покинув Україну». Що це таке? Це документальний проєкт, в якому беруть участь ветерани російсько-української війни і актори. <clears throat> Він цікавий тим, що це документальний театр. Тут немає ніякого вимислу. Тут усе це розповіді тих, хто пройшов через це горнило, і хто що втратив, що знайшов, кого і як. Тому це дуже емоційно, це варто дивитися. Це історія особиста кожного із них. Це Дмитро Полов'ян, Андрій Усач і Вікторія Шинкаренко. Я запевняю вас, це Це не боляче прийти на виставу. Можливо, боляче буде послухати те, що вони розповідають, але прийти не боляче, тому приходьте.
Там дуже багато теж вони розповідають про все своє життя, бо якби участь у війні, в бойових діях – це вже такі якби теперішня історія, але вони згадують багато про своє дитинство. І особисто я, коли переглядала цю виставу, то я теж дуже багато всього згадувала з свого дитинства. І, наприклад, зараз як мама маленького хлопчика, я бачу, наскільки важливо те, що якби в дитинстві закладається, тому що вони там нон-стоп згадують про якісь свої події навіть з дитячого садочка, і це все дуже багато кумедних різних історій. Ну, це дуже цікаво насправді. Це новий досвід для Рівного, документальний театр. За моєї пам'яті, це такий перший проект на нашій сцені.
Ну так. І прем'єра відбулася, між іншим, спочатку в Європі.
І це
Так, ми про це пам'ятаємо.
Прем'єра ми зіграли її у місті Нарва. Це дуже унікальне місце на кордоні з Росією, де проходить фестиваль свободи. На прем'єрі був президент Естонії. Ну, направду є що подивитися, є що послухати.
Як самі ветерани, які долучилися до цієї постановки, що вони от вже сьогодні говорять про те, що, враховуючи те, що вже виставу вони показали і за кордоном, і в Рівному. Який їхній такий фідбек, можливо, відчуття?
Думаю, це треба було б у них запитати, але я, по моєму відчуттю, їм нелегко це дається, оскільки вихід на сцену, він вимагає певних знань, умінь, а у них їх немає, але це справжні люди. І оця справжність їхня, вона здатна перекрити будь-який недолік, бо насправді це не актори, а це ті, хто пройшов крізь цю війну, яка ще, на превеликий жаль, напевно, не скоро закінчиться. Але це справжні люди, це справжні герої, і спілкування з ними надзвичайно цікаве.
Для
Їм це цікаво. Цей проєкт їх дуже цікавить, їм хочеться це робити. Адже вони подолали якісь речі, через які хтось інший, можливо, не здатен пройти. Вони допомагають, вони показують, наскільки вони сильні. Ну, втратити кінцівку чи бути прикутим до крісла колісного, це нелегко. Дехто не справляється з цим. А вони демонструють, як можна, перебуваючи в такому стані, допомагати іншим. І це нам направду вражає.
театру такий досвід, він є корисним, потрібним?
Дуже корисно. Це не те слово. Ми вже думаємо з Іреною про те, як би продовжити цикл документального театру. Ну, це дуже цікаво. І ми багато почерпнули, ми багато чому навчилися у естонської режисерки, яка цей проєкт започаткувала. У неї є проєкт «Я покинув Україну», який вона зробила в Естонії з тими, хто справді покинув Україну і залишився жити там. А це вже її другий проєкт з українцями. Вона робить їх багато. І надзвичайно цікава людина. Як каже Вікторія Шинкаренко, я нікого не боюся, крім Мерлика Руси.
Ну, хто знає Вікторію, той розуміє, що Вікторія справді нікого і нічого не боїться.
Нікого нічого не боїться.
Але Мерлу Карусо вона боїться.
Це режисерка, правильно?
Так, так.
<laughs> Ну, тут треба буде <laughs> якось вивчити питання. Отож, друзі, приходьте на виставу. Вистава на малій сцені йде, так?
На малій сцені, так.
Правильно? Нагадайте ще раз дати. Це
26 листопада і 4 грудня.
так, і 4 грудня. Тож приходьте, подивіться, а також «Я не покину Україну». І ще одна тема, яку не можна не торкнутися, тому що сьогодні вона звучить все більш гостро, все більш гучніше. Вистава «Мами» почала такий своєрідний всеукраїнський тур. Рівняни вже її мали можливість переглянути, вже побували в Дніпрі. Що вона нам демонструє, ця практика?
Ірина.
Справа в тому, що ми з цією виставою запланували такий всеукраїнський тур, тому що не для того, щоб показати, які ми хороші, чи там популяризувати, скажімо, твір Марії Василівни. Вона достатньо популярна і це вона не потребує реклами. Але ми побачили, що поїхавши, скажімо, до Дніпра, де така ситуація досить складна, і нам було туди досить відповідально поїхати, бо це місто ближче до фронту, і розповідати про якісь такі речі там не так просто, як в Рівному. Але ми побачили, що мами, а насамперед для них ми граємо, вони чекають цю виставу у своєму місті. І ми, коли почали обдзвон різних театрів в різних містах, де є театри, власне, і підконтрольні Україні ці території зараз, ми дзвонимо, а нам кажуть, а ми знаємо про ваш проєкт, а ми бачили, і ми вас чекаємо, і ми хотіли вам телефонувати, щоб ви до нас їхали, тому що є запит від мамі. От нас Кривий Ріг хоче аж пишіть. Ну, так, от вони самі вже згодні.
Ну, так і є. Ми, власне, це зрозуміли, коли показали передпоказ для матерів загиблих в Рівненській області. Коли ми це зробили, ми відчули, що це потрібно, що це конче необхідно. І ця ідея показати це в усій Україні, в кожному обласному центрі, де є театр. Ми навіть зараз робимо зусилля для того, аби грати виставу на тих сценах, де немає обертового кола, бо вистава відбувається на обертовому колі. Але ми розглядаємо і такі варіанти. Бо з Дніпра не випадково, бо Дніпро – це початок книги Марії Василівни. Якби не Краснопільське кладовище, яке було єдиним під час АТО, де захоронили багатьох невідомих, де були таблички «Невідомий загиблий за Україну» за таким-то номером. І Марія Василівна, побувавши на цьому кладовищі, власне, і народила ідею писати книгу «Мами». Звідти вона почалась. Тому ми і вперше, куди поїхали, це місто Дніпро. І в Дніпрі ми зрозуміли це ще глибше, що це конче необхідно. Зараз ми вирушаємо до Житомира 9-го.
грудня, а 13 грудня граємо на Волині, а після Нового року у нас вже календар наших поїздок по Україні складений повністю, і він завершиться аж у вересні місяці в місті Києві показом на сцені театру Івана Франка. Це всеукраїнський тур, і для нас він є місійним. Це наша місія. Він не приносить театру прибутків і не повинен приносити прибутків. Ми граємо виставу для матерів загиблих безкоштовно. Ми тільки просимо привести до театру їх з усіх громад, і обов'язковою умовою є без примусу. Тільки тих, хто має бажання подивитися про виставу про матерів, про найдорожче, що було у їхньому житті, про їхніх дітей, яких вони втратили, і про найдорожче, що є в дітей, це про маму, про найсвятіше. Це такий гімн материнству.
Марія Василівна також супроводжує вас у поїздках.
Звичайно, ну, поїздка без Марії Василівни, її можна уявити, але краще не уявляти. Бо Марія Василівна, ну, вона проводить ці зустрічі з матерями, вона кожній приділяє увагу, вона робить автограф-сесію, багато книг приходять з книгами на виставу, які хочуть, аби вона підписала. А потім Марія Василівна, вона опікується ще й пошуком безвісті зниклих. У неї багато зв'язків, у неї багато можливостей. І вона, спілкуючись, вона налагоджує контакти з цими матерями і потім багато в чому їм допомагає.
Це важливо сьогодні в такий складний час, що
Ну, звичайно, важливо. Ну, ми сказали собі, ми не маємо права відступати, ми маємо це зробити. І потім, що найважливіше, потім ідею, яка виникла з листами, ми роздаємо конверти, промарковані з текстом про те, що розкажіть про свого загиблого героя і про емоції, які ви відчули під час вистави нам. А ми це все потім оцифруємо, опублікуємо і видамо книгу пам'яті, і цифрову, і мені видається, що якщо долучиться до цього і Міністерство культури, і Міністерство ветеранів, і, можливо, Кабінет міністрів, і Нова почта, і Укрпочта, ми зможемо розказати про цих героїв саме словами їх матерів. Бо це звучить зовсім по-іншому, аніж якби про це писали там ми, чи журналісти, чи родичі, чи близькі. Коли мама пише про свого загиблого сина, це треба бачити. Цей почерк треба бачити. Треба бачити, як тремтіла рука, коли вона писала цього листа. Ми маємо це зробити. Ми мусимо це зробити, ми хочемо це зробити.
скільки листів вже отримала Ірена?
Ну, до сотні ми отримали вже, ну, переважно це Рівненщина, тому що в Дніпрі ми
Ні, з Дніпра вже є листи, вже перші листи повертаються з Дніпра.
так, не так давно були. От, так, Павлоград отримати, область, власне, Дніпропетровська.
Угу.
Я так розумію, що не одразу мама кожна готова на другий день або на третій сісти і писати.
Сісти і писати.
Мені видається, що ці конверти лежать у них на видному місці, де вони мешкають. Але потім приходить час, коли мама дістає цей листочок і починає писати, бо вони такими порціями приходять. То бувало по 20 листів, то бувало 2 листи, потім знову і знову, але вони повертаються. Я переконаний, вони повернуться, ну, значною, великою мірою всі.
І це дуже добре, щоб вони говорили.
Це дуже добре. Це, ви розумієте, ми дали можливість, ми самі не знали, в що обернеться оця ідея привести на показ матерів загиблих. Це згусток болю, це 550 матерів у залі, і кожна з них, що втратила або сина, або доньку, або родича, або батька, або чоловіка. Це дуже складно. І ми не знали, в що це обернеться, який це буде мати відгук. Але коли ми почули з залу вигуки «Дякуємо», дякуємо за те, що ви звернули на це увагу, бо, ну, на превеликий жаль, пам'ятають про дружин загиблих, про дітей загиблих, а про матерів згадують, на жаль, в останню чергу. І от нам видалося, що це треба робити. І ми відчули, і те саме «дякую» було в Дніпрі. І я переконаний, нас чекає це і в Житомирі, і на Волині.
І на завершення, що побажаєте нашим глядачам?
Розуму, стійкості. Усвідомити все, що відбувається, стійкості, мужності, витримки і міцного здоров'я всім.
Ну і миру нам всім, звичайно, в наших серцях і в нашій країні.
Дякую, дякую за те, за ваш вклад, який ви робите сьогодні, щоб підтримувати усі соціальні групи, щоб надихати людей і десь вселяти віру в те, що людяність є і за нами правда. Дякую вам.
Дякуємо за
Дякую вам.
Дякую.
запрошення.
Спасибі.
Нашим глядачам нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково побачимось.